Батько наш Бандера.
Україна мати, ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ой, у лісі, лісі,
Під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець, тяженько ранений.
і як прийшла до нього,
Рідна мати його плаче і ридає, жалує його, як прийшла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, жалує його.
ає Ой, сину ж мій сину,
Вже навоювався без правої ручки, без ніжки зостався, ой, сину ж мій сину, вже навоювався без